Привет.
А, поехал по трассе обратно, понял, блядь.
О, вот он, давай, мемчик, помнишь?
Ой.
Опа!
И переход, и переход. Тебе сейчас кипятком, блин, горло облью. <laughs>
Отакі вони дороги на змагання. Так, у нас мінус один соперник, пробив колесо.
Кстати, серьезный оппонент же был, на самом деле.
Серйозний, да, оппонент. Що тут у нас?
Бля.
Порядочно так. Ну, грустно, конечно.
Ну да.
Но тумба, тумба на одне місце ближче.
Хоть посмотрю. Да, да.
Отак от. <laughs> Вітал, ти віруючий, прям знак, от колесо пробите і хрест, понимаешь.
Ой, я приехал оттуда.
Enduro Vibes Odesa, привіт.
Які люди? Hello.
Привет.
Да, у нас
Еще раз.
У нас уже минус одно колесо по дороге.
Привет.
Здорово, Enduro Vibes.
Привет, привет. Пане, привет. Привет.
Привіт, о, Сережа, добрий день!
Ютубу привіт.
Привет. Денчик, тік-ток. Так, отака у нас компанія зібралася, непогана. От ще у нас там багато. Там у нас раліки. Це хлопці сьогодні ганяють. І нас позвали також підписники. Привіт. Привіт. Що ви катаєте сьогодні? Це ви мені писали в YouTube, да?
Да, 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 да.
О, поняв. Що ви ганяєте сьогодні з нами? Клас, крутяк. Підемо подивимося ваші апарати. Давайте. Що там, хто на задньому навалює вже?
Погано.
О, нормальні апарати у вас хороші, такі чотенькі, кая. Порядок. Ой, це вообще новенькі, да?
У мене такий же А цей теж новий, це недавно купили.
Да. Понял. Ну, крутяк, що ви готові роздавати? Супер.
Він перед виїздом колесо пробив, я його
Да, блін, ну а у нас теж товариш пробив колесо. Ми сюди їхали. Ну давайте, хлопці, готові. По кулачки зараз будемо стартувати круто. Покажіть клас. Я вас познімаю. <laughs> Валерчик, де самі найкращі запчастини продають?
Да.
Це Moto ем ікс.
Мото ем ікс.
Купляйте, замовляйте.
Найкращі запчастини, все є, все зробимо.
Супер. Що там, у нас Валерчик і круті запчастини продає, і виступає організатором.
І організатори, тому що хочеться, щоб пацани ганяли, гонок мало, не всі е, хочуть, не, деякі бояться. Я хочу зробити так, щоб е, достатньо такі починаючого рівня гонки, щоб пацани вкатались, робимо якісь тренування, е, щоб е, хлопці зрозуміли, що гонка це... Фу, а, о. <laughs> Е, е, що гонка це не страшно, що гонка це класно, і гонка це найкраще тренування і здобуття опиту.
Так, їдемо дивитися оглядове коло.
Так, становитесь, пацаны, регистрируйтесь.
Так, отакий стильний коверчик у нас, стильний диванчик і стильна реєстрація. Так, в мене номер сімдесят. Зараз ми його наклеїмо. І отак от, хоп-хоп-хоп, по-бистрому. Дивіться, тут навіть спонсори є. От, дивіться, ваш улюблений блог тут. Мені тут місто приберегли.
Тебя забил.
Оп, сорянчик.
Не страшно, я сзади перееду, сзади сильный гонщик.
И вы так едете час, плюс один круг.
Сюда вы выезжаете, вам отдадут отсечку финишным флагом и выезжаете сюда опять.
Э, возле палатки судьи отмечают вас количество кругов. Не топите сильно, притормозите, убедитесь, что вас отметили. Потому что если не успеют отметить, это ваши проблемы.
Стартуємо. сорок секунд до старту. Отака у нас компанія сьогодні. От стільки нас багато тут. Тіктокери є. Круті райдери всі. Мої підписники, Паша. Стартуємо скоро.
Пропусти, пропусти.
Давай, давай.
Пропускай! Пропускай! Блять. Давай, заднее колесо убери, убери быстро, быстро, мод. Так, доїхали ми. Зараз подивимося. Хлопці, як вам гоночка?
Офігенно, я все проїхав.
Все, проїхав, красавчик. Давай пятюню. Банан вкусний?
Да.
Все, приємно.
Дякую.
Ваші впечатлення від гоночки?
Добрі, добрі впечатлення.
Паша.
Он меня в яму скинул, <laughs> я буду жаловаться. И чуть не, при... чуть не прикинул кофе, не присыпал.
Серий.
Все бомба.
Я по пояс упал туда, по
Организаторы молодцы, блядь.
А Кові?
пояс, а вторая нога еще дальше улетела, и он меня давит сверху.
А Кови такое, блядь. Не отрыгнула, и слава богу.
Саня. Ендуро движ.
Мне куртку порвали.
Куртку порвали, блін.
Подарите мне куртку назад.
Порвали.
Що, нормально покатався?
Да, порядочно.
Молодець.
Спасибо. Та що ти три рази упав? Та ні, так нормально. Хай горить. Месьє.
Теперь как пират. Да-да.
Приємного, хлопці. Що ви там? Андрюшка, ти красавчик, так прям як як втулив, короче, так тебе потім і було не догнати.
<clears throat> Ну, я три рази упав.
Тоже три рази упав. Ми з Пашкою рубились.
Я один раз.
Доброго дня. Дякую.
А мне не насыпать, мне только капусточки можно?
Так, хлопці, тут, тут ще смаколики приїхали.
Змагання.
Капуста.
Клас.
Вау!
Катаємо за їжу, да?
Поправь его чуть-чуть.
Это ж ты за мной все время ехал, да?
Смотри,
Я на этой горке понял, вниз, вверх, нейтралку поймал. До половины доехал и вниз. Я думал, там ты шел, раздолбаю.
Не забуваємо донатити на нашу армію. тридцять п'ята бригада морської піхоти. Дякую вам велике за вашу роботу.
Третє місце. Третє місце за часу нагороджується Кохановський Андрій.
Є, де, де Андрюх? Його нема, місто нього.
Андрій уїхав, так, вместо нього.
Короче, Дмитрий, поздравляю тебе.
Давай. О, Тьома! Біля Кахановського становись.
Давай, иди сюда.
Я дуже вдячний організаторам за це мероприємство, яке сьогодні ми зробили з вами, для того, щоб сьогодні військові теж чувствували, що вони сьогодні не тільки зброю в руках повинні захищати нашу державу, але сьогодні мають можливості показати ще свої спортивні, так сказати, автоспортові змагання. Я дуже вдячний всім спортсменам, організаторам за цю роботу, яку провели, і я впевнений, що це перший крок до нашої перемоги. Все буде Україна! Я запрошую Дімітрова Стаса за перше місце в наших змаганнях. Хочу побажати не тільки йому, а йому в тому числі, щоб всі були здорові, щасливі, мир наступив якнайскоріше. Хлопці, ви робите дуже важливу справу, ви розвиваєте спорт, а автоспорт, мотоспорт – це дуже важливо для нашої держави. Я вам всім вдячний за цю роботу, яку ви проводите. Всіх з перемогою!
Просто їду туди, де чекають моя дорога.
А мы пер-, первый раз пробуем. Мы ж катали там э, эндуро, а сейчас попробуем тоже проехать.
А, еще не ехали тут?
Не, еще попробуем, попробуем. Раз сниму.
Короче, вы вдво- э, вдвоем стартанете, да?
Да, да, мы вдвоем.
Пусть едут вдвоем, пусть едут вдвоем.
Мы показать, мы чисто для себя, да.
Эти вдвоем.
Паша, время! У! Добрий день. Блін!
Добрий день. Наша бумажка.
сімдесят. Як ваша фамілія? сімдесят плюс п'ятдесят дев'ять.
Там ми, ми мотоциклісти, ми так, чисто для фану.
Я понял, я понял.
Дякую. Все, наш час.
ноль чотири ноль дві. Ну, у мене на часах, а ви висчитаєте разницю. Так, сімдесят плюс п'ятдесят дев'ять.
Дякуємо. Все. Галочку поставили. Диван поїхав.